Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сота. Шокуюче. На заході сонця двоє міністрів ішли палацовою доріжкою. Пригадуючи те, що щойно обговорювали в імператорському кабінеті, обидва мовчали. Після довгої тиші, коли навколо вже не лишилося нікого, один нарешті озвався. Як ви гадаєте, те, що пан Сє не договорив, було навмисно чи випадково? Хто його знає. Але я подумав, хоч ніхто й не згадав про це вголос, помітили ж не лише ми з вами, чи не так? А вже ж. Тоді чому ніхто не підняв це питання на засіданні? А звідки ви знаєте, що ніхто не підняв? Першого раптом пройняв холодок, наче його осяяло. Другий поплескав його по плечу, наче втішаючи, і запитав. Якщо ви теж це помітили, чому самі не сказали про це під час засідання? Перший відповів. Я подумав, що справа дому князя Яні і так надто болісна. Другий зітхнув. Ось воно що. Та перший усе одно не міг заспокоїтися. Я просто не розумію, чого насправді домагався пан Сє. Другий криво всміхнувся. Як ви гадаєте, хто такий пан Сє? Перший, не вагаючись, відповів. Видатний міністр у палаці, опора держави, стратег, що мислить на кілька кроків уперед. Другий одразу ж перепитав. То ви справді вважаєте, що він міг сказати таке, аби накликати на себе біду? Перший на мить заціпенів. Звичайна людина не стала б ризикувати такою мірою, а вже тим паче стратег рівня Сє Вея. Поміркувавши глибше, він відчув, як у грудях підіймається зимовий холод. Вітер посилився, обидва міністри засунули руки в широкі рукави офіційних шат. Вони підійшли до палацової брами і вийшли з палацу. Тим часом в імператорському кабінеті все ще збиралися головні міністри. Смеркалося, вже запалили лампи. Навколо було яскраво, а світло падало на мінливе обличчя Шенлана. Погляд імператора був прикутий до кількох розкритих листів на столі. Їх вилучили в князівському маєтку Янь. Кілька впливових сановників, які справді мали голос у дворі, стояли нижче, схиливши голови. Мерехтливе світло змушувало їхні тіні на підлозі так само тремтіти і колихатися. Глава кабінету Янтін був уже в літах, його повіки трохи опустилися, і він виглядав утомленим. Побачивши, що Шенлан довго вдивляється в листи, і відчувши, що час зачинення палацових брам наближається, він зітхнув і першим заговорив.
Ці листи походять із дому князя Яня і пов'язані зі змовниками Вана Піннаня. Можливо, це лише прикриття, або ж їхній дім колись ввели в оману заколотники. Це справа двадцятирічної давності. Як узагалі можна так твердо стверджувати? Герцог Дінго Сяо Юань із тієї миті, як побачив ці листи під час обшуку княжого маєтку, кілька днів і ночей не знаходив собі місця, майже не спав. Його очі налилися кров'ю і вигляд став лякаючим. Почувши слова Янтіна, він не стримався і крокнув вперед. У його голосі виразно прозвучала роздратована туга. Пан Янь має рацію. У дому князя Яня справді були зв'язки зі змовниками. Двадцять років тому, коли війська Вана Піннаня брали столицю в облогу, мого сина, якому ще й семи років не виповнилося, жорстоко вбили бунтівники. Загиблих уже не повернути. Але Янь-муж знав, що Ван Піннань та релігійні заколотники головні винуватці загибелі нашого роду Сяо. Дізнавшись про це, він усе одно вступив із ворогом у переговори. Які жорстокі, злі задуми він виношував, яке ж у нього серце, воно гідне кари. Ці листи лише привід для зв'язку зі змовниками Вана Піннаня, а насправді вони таємно вступили з ними в змову і задумували заколот. Досить! Сьогодні Шенлан, здавалося, був особливо нетерплячим. Ледве почувши кілька фраз від двох людей, він різко вдарив по столу. Обличчя його потемніло, голос наповнився зловісними нотками. Якщо листування фальшиве, тим краще. Але якщо слова змовників Вана Піннаня виявляться правдою, що тоді? Сяо Юань зустрівся з ним поглядом і подумав, якщо дитина справді не померла, якщо її справді забрав із собою ватажок релігійних заколотників. У ту мить його зненацька пронизав холод. В імператорському кабінеті зібралися здебільшого старі чиновники. Багатьом не довелося особисто чути про давню таємницю палацу двадцятирічної давнини, але зі сказаного вони вже склали власні здогади. Тепер, почувши слова Шенлана, ніхто не наважувався озватися. Знадвору студений вітер бив вікна і, постукуючи по рамах, видавав жалібний звук. Тіні людей, витягнуті на стінах, лягали чорними плямами. У цю мить імператорський кабінет уже не був схожий на місце для обговорення державних справ. Радше на покинутий храм десь у горах, де завиває вітер, схожий на стогін духів, а здається, ніби от-от із могил піднімуться мертві, ступаючи по крові, щоб вимагати розплати від живих. Сє Вей тихо стояв у кутку. Його постать наполовину губилася в тіні. Усі мовчали. Шенлан нарешті звернув увагу на нього, перевів погляд і спитав: «Пане Сє, як ви на це дивитеся?» Сє Вей підвів очі, злегка вклонився і відповів: Щодо справи змовників Вана Пінаня двадцятирічної давнини, я маю про неї певні відомості, а от стосовно цих листів важко сказати. В чому саме їхня проблема? Якби син герцога все ще був живий, це була б милість небес. Тоді слід було б привітати герцога з тим, що доля повернула йому улюбленого сина. Обличчя Сяо Юаня налилося темно-багряним, аж до кольору свинячої печінки. Інші присутні також відреагували по-різному, але швидко всі дійшли думки. Сє Вей, уродженець Цзіньліна, все життя прожив у Цзянліні і лише у двадцять років приїхав до столиці складати іспити, тож природно, що він не міг знати подробиць тієї старої справи. Виходить, формально в його словах не було жодної хиби. Закінчивши, Сє Вей окинув поглядом обличчя інших і, здається, вирішивши, що не годиться далі говорити про те, у чому він не цілком обізнаний, плавно змінив тему. Однак, на мою думку, зараз найважливіше не розбиратися з цими листами. Сьогодні я бачив донесення з північного кордону. У селах навколо столиці схопили групу релігійних змовників, приблизно тридцять осіб. Як, на вашу думку, їх слід покарати? Шенлан відразу відгукнувся. Добре попрацювали. Він підвівся і, заложивши руку за спину, почав ходити імператорським кабінетом. Відправити їх до небесної в'язниці, наказати судовому відомству і таємній поліції допитати кожного окремо і випитати з них геть усе. Заколот у домі князя Яня, релігійні змовники за межами столиці – це не може бути простим збігом. Сє Вей відповів: як накаже ваша величність. Шенлан уже збирався поставити ще кілька запитань, але саме в цей час до зали зайшов євнух і прошепотів кілька слів на вухо Ван Сіньї, наглядачеві церемоній і головному євнухові. Той широко розкрив очі, на обличчі блиснули і здивування, і радість, і він перепитав: «Справді?» Євнух тихо відповів: Лікувальне управління підтвердило, що дитину вдалося врятувати. Імператриця наказала передати цю звістку. Усе вірно. Шенлан насупив брови. Що сталося? Ван Сіньї з посмішкою підійшов ближче, вклонився і голосно сказав: «Вітаю, вашу величність, із радісною подією!» Шенлан на мить остовпів. Усі міністри в імператорському кабінеті перевели погляд на Ван Сіньї. Той продовжив. Вен Цзеюй, наложниця із залу Пісянь, вагітна. Лікарі лікувального управління щойно перевірили її пульс, і імператриця послала людину, щоб повідомити вам цю добру новину. Обличчя Шенлана миттєво змінилося, на ньому проступила нестримна радість. Він схопив Ван Сіньї за руку.
Справді? Справді? Ван Сіньї відповів. Справді. Якщо ваша величність сумнівається, можете самі піти і переконатися. У цю мить Шенлан геть забув про всі державні справи. Він махнув рукою і подався до виходу з імператорського кабінету. Їдемо до залу пісянь. Залишивши всіх міністрів позаду, він разом із великою юрмою євнухів і служниць попрямував прямо до пісянь. Міністри, що лишилися в імператорському кабінеті, здивовано перезирнулися. Але, згадавши щойно почуту новину, всі один за одним змінили вираз обличчя. Брови Сє Вея мимоволі зійшлися. Тінь лягла на його обличчя, і ніхто не помітив цієї ледь вловимої зміни. У палаці Ціннін імператорська мати Сяо врешті грюкнула підігрівачем для рук об стіл. На її обличчі не було і крихти радості від того, що одна з наложниць завагітніла і змогла вберегти дитину. Сяо Шу стояла нижче, її обличчя теж було похмурим. Стиснувши зуби, імператорська мати Сяо сказала: «Така справа! І ви не змогли вбити одразу трьох зайців, ще й головного не вполювала». Сяо Шу не сміла заперечити. Вона відчувала і страх, і повагу до тітки, а згадавши сцену в саду, відчула, як крижаний холод прокочується по спині. Образи сестер Дзян переплелися в її думках. Вона опустила голову і спокійно відповіла. «Я думала, що важко мати справу з Цзян Сюенін, але виявилося, що справжня небезпека – її сестра». Імператорська мати Сяо роздратовано спитала. «Ти ж раніше казала, що вишита хустинка, яку бережно ховає Дзе, швидше за все належить Цзян Сюєхуей?» Сяо Шу рівно відповіла. «Імовірність дуже велика». Імператорська мати Сяо холодно кинула. «Вони всі суцільне лихо». Звістка про вагітність Вен Цзиюй розлетілася гаремом, наче в неї виросли крила. Хоч ніхто і не наважувався обговорювати це вголос, але погляди, якими переморгувалися люди, були надто промовистими. Адже в імператора досі немає спадкового принца. Ніхто не смів навіть уявити, яких потрясінь зазнає весь гарем, якщо Вен Цзиюй народить дитину, а особливо, якщо це буде хлопчик. Цзян Сюенін та інші дівчата з Ян Джиджаю, хоч і не були в самісінькому центрі палацових подій, основні новини все ж знали. Вони почули, що Вен Цзиюй одразу підвищили до Джао-Ї, пані ясних манер. Імператор щедро обсипав її подарунками, навіть лікувальне управління він викликав особисто і наказав із цього часу приділяти її вагітності особливу увагу і піклування. Тепер її слід було називати Вень Джао-Ї.
Дізнавшись, що вагітність Вен Джаої минула без ускладнень, Яосі з полегшенням видихнула. Вона ледь не впала на землю без сил. Усі навколо заспокоювали її, кажучи, що тепер усе гаразд. Потім Яосі знову розридалася, наче вивалювала назовні всі накопичені за цей час емоції. Цзян Сюєхуей дивилася на це холодно. Коли ввечері вони поверталися у свої кімнати, Цзян Сюєхуей і Цзян Сюєнін йшли однією доріжкою. Під холодним вітром палацові ліхтарі ледь погойдувалися. Цзян Сюєнін, згадуючи гострий розум сестри вдень у саду, не могла не захопитися і сказала: «Сестро, здається, ти таки досягла свого». Цзян Сюєхуей теж відзначила, що за останні кілька місяців її молодша сестра стала значно розумнішою і почала прозирати крізь речі. Не дивно, що та розплутала частину її задумів, але Цзян Сюєхуей не відчувала через це провини, вона лише сказала: «Хоч у мене і був власний розрахунок, та я все ж врятувала життя. Якби я, розуміючи, що відбувається, просто стояла осторонь, це й було б справжнім гріхом. Тепер усе склалося так, як склалося. Це, мабуть, найкращий можливий результат». Вона зовсім не заперечувала власну зацікавленість. Цзян Сюєнін мовила: «Вень Джаої, напевно, тебе запам'ятала. Якщо про це дізнається імператор, то, мабуть, теж нагородить. Хоч при цьому ти й наступила комусь на інтереси». Цзян Сюєхуей спокійно, майже філософськи відповіла: «Щоб чогось досягти, доводиться щось віддавати. Як можна прожити життя, нікого не образивши? Якщо вже когось зачепила, нехай так і буде». Цзян Сюєнін усміхнулася. Її кімната була ближче, і коли вони підійшли, вона зупинилася, глянула на Цзян Сюєхуей і сказала: «Тоді бажаю тобі успіху». Після цього вона увійшла до кімнати і зачинила за собою двері. Як і припускала Цзян Сюєнін, наступного дня опівдні до Янджиджаю прибула група євнухів із різноманітними дарами. Частину з них прислала Вень Джаої, інші були нагородами від імператора Шанлана за мудрість і доброту Цзян Сюєхуей. Пишний розмах цих дарів викликав заздрість у багатьох. Однак, згідно із імператорським указом, Яосі, яка того дня теж була присутня там і служила товаришкою принцеси в Янджиджаї, суворо покарала за її полохливість і відсутність самовладнання, що мало не спричинило трагедію з дитиною Вень Джаої. Їй наказали негайно зібрати речі і залишити палац, викресливши зі списку супутниць. Яосі, яка вже думала, що небезпека оминула її, була просто приголомшена, коли, стоячи навколішки, приймала указ. Коли євнух, що передав наказ, пішов, Яосі підвелася і зробила кілька кроків. У неї паморочилося в голові. Інші не знали, як її втішити. Усі розуміли, як нелегко було взагалі потрапити до палацу в ролі супутниці. А тепер, коли сам імператор видав наказ із докором і наказом вигнати її з палацу, ця новина неминуче розлетиться всіма високими колами столиці і стане ганьбою на все життя. Як їй тепер виходити заміж із таким тавром на репутації?
Яосі йшла, мов уві сні, хитаючись. Усі бачили, як вона дійшла до порогу і уже мала його переступити, але раптом похитнулася і упала обличчям униз. «Панно Яо, панно Яо!» – вигукнули всі навколо, кваплячись підняти її. Цзян Сюенін, однак, не збиралася робити вигляд, що їй це болить. Вона просто спостерігала збоку, коли Яосі і Ює, незважаючи на можливі наслідки, вирішили знищити репутацію Джана Джея, щоб розірвати заручини і завдати шкоди іншим. Хіба вони тоді думали про те, до чого це їх приведе? Це була закономірна відплата, не інакше. Її погляд ковзнув по натовпу і зупинився на ще одній людині, яка так само не поспішала кидатися на допомогу – Сяо Шу. Сяо Шу і Цзян Сюенін лише на мить перезирнулися, після чого Сяо Шу глянула на Цзян Сюєхуей, що стояла поруч, і непомітно для інших ледь усміхнулася. А Сі справді не пощастило. Цзян Сюенін внутрішньо всміхнулася, але вголос тільки погодилася. Так, і справді не пощастило. Ця історія була куди складнішою, ніж здавалося на перший погляд. Ще під час інциденту з ароматним мішечком Сяо Шу вже планувала позбутися Яо Сі. Під час милування сливами Цінь Гуєйфей спеціально покликала Яо Сі до себе, і незабаром стався випадок із падінням Вен Джао Ї. Яо Сі тоді виразно розгубилася, очевидь, хотіла заперечити Цінь Гуєйфей, але не знала, з чого почати, та й не наважилася. Потім озвалася Цзян Сюєхуей, і тільки після її слів Вен Джао Ї повернулася до палацу і дізналася про вагітність. Це була ретельно спланована пастка. Хтось дізнався про вагітність Вен Джао Ї раніше за неї саму і хотів одним махом позбутися і дитя Вен Джао Ї, і Яо Сі. Цзян Сюенін у ту пастку не потрапила, можливо, саме це і розлютувало того, хто стояв за всім. Звісно, те, що дитину Вен Джао Ї вдалося зберегти, тепер, мабуть, перетворилося на справжню кістку в горлі для змовника. Але уся ця справа була надто заплутаною, і хто знає, до чого б усе дійшло, якби почали копати глибше. Цзян Сюенін не хотіла втручатися. У цьому новому житті їй було цілком досить того, що Цзян Сюєхуей уже і так усе перевернуло догори дригом. Вона вирішила зробити вигляд, що нічого не розуміє, і залишатися обережною, захищаючи себе від можливих ворогів. У палаці стояв неабиякий гамір. Казали, Шенлан був настільки радий, що влаштував для міністрів пишний бенкет. Для Цзян Сюенін це, мабуть, була єдина добра новина за весь цей важкий час. Втручання Цзян Сюєхуей у палацові справи неочікувано змінило волю Вень Джао Ї і допомогло врятувати її дитину. Настрій імператора лишався добрим. Можливо, тепер справи попереднього правління розглядатимуть м'якіше, ніж у її минулому житті. От тільки невідомо, чи зможуть люди з колишнього правління скористатися цією можливістю.
Урешті-решт, гарем був повен небезпек, і хто знає, скільки ще вдасться протриматися дитині Вень Джаої. По-перше, Шен Джиї, принцеса Ліян, усе ще перебувала під домашнім арештом. По-друге, в Ян Джиджаї щойно стався скандал з Яосі. По-третє, після подій у маєтку князя Яня, у палаці і поза ним навколо все ще неспокійно. Минуло лише кілька днів відтоді, як Вен Джаої вшанувала численними дарами, а в гаремі вже вирішили тимчасово розпустити всіх супутниць із Ян Джиджаю, дозволивши їм повернутися по домівках і чекати, доки з принцеси знімуть покарання. Лише одну Цзян Сюєхуей попросила залишитися. Сказали, що це з особистого прохання Вен Джаої, яка запросила Цзян Сюєхуей пожити в залі пісянь кілька днів, аби розвіяти її нудьгу. Було очевидно, що це наслідок того самого епізоду в саду, коли Цзян Сюєхуей здобула прихильність Вен Джаої. Іншим лишалося тільки заздрити. Отримавши указ, всі взялися пакувати речі, готуючись залишити палац. Хоч деякі дівчата й відчували занепокоєння, Цзян Сюенін навпаки відчула полегшення. Коли всі вийшли з палацу, вона згадала, що в ці важкі часи в маєтку князя напевно потрібні гроші, і наказала візникові їхати до управи таємної варти. Сьогодні на чергуванні був Джоу Інджі. Щойно він побачив її, одразу зрозумів мету візиту і відіслав зайвих людей. Під приводом побачення з ув'язненою він провів її до камери Ю Фаньїнь. Ю Фаньїнь читала книжку при світлі, що падало до камери з маленького вікна. Цзян Сюєнін подумала, що, як завжди, Ю Фаньїнь перелистує рахункову книгу, але, підійшовши ближче, побачила, що це був путівник по Шу. Здавалося, це книжка про звичаї та культуру земель Шу. Вона здивувалася. Чому ти раптом узялася читати таке? Ю Фаньїнь знала не так уж і багато ієрогліфів, тож їй було непросто читати, але вона була надзвичайно зосереджена. Вона помітила Цзян Сюєнін тільки тоді, коли та підійшла зовсім близько і від несподіванки трохи здригнулася. Але вже за мить її обличчя осяяла радісна усмішка. Цзян Сюєнін ніколи раніше не бачила в Ю Фаньїнь такої світлої, щирої усмішки і на мить застигла на місці. Ю Фаньїнь прикусила губу і сказала: Востаннє, коли друга панна говорила, Фаньїнь усе як слід обдумала і уже знайшла спосіб. Якщо все мине гладко, за два місяці я зможу покинути дім графа Цінь Юаньбо. Цзян Сюєнін вражено перепитала: Справді? Очі Ю Фаньїнь широко розкрилися, вона завзято закивала. Цзян Сюєнін усе ще не могла повірити і мимоволі спитала: А яким способом? У цю мить, здавалося, Ю Фаньїнь трохи знітилася, її щоки раптово порожевіли, і вона ледь чутно прошепотіла: Я цей... Цзян Сюенін не розчула. Що? Юфанінь зібралася з духом, і голос у неї став гучнішим. І я збираюся вийти заміж. Цзян Сюенін відчула, ніби її вдарило громом. Її повіки тремтіли, у грудях з'явилося недобре передчуття. Вона не змогла вимовити ані слова. Юфанінь, злякавшись, що друга пана її неправильно зрозуміє, поспішила замахати руками, пояснюючи. Не хвилюйтеся, я вже знайшла пана Жені із Шу. Це не справжнє весілля, а лише фіктивний шлюб. Ми уклали з ним угоду. Щойно я дістануся Шу, ми розлучимося. Тоді Фанінь буде вільною, зможе спокійно служити вам і нарешті покине графський дім. Угода? Фіктивний шлюб? Цзян Сюенін була ошелешена, не вірячи власним вухам. Такий зухвалий, неймовірний план. Здається, навіть Ю Фанінь з її минулого життя ніколи б не наважилася на подібне. Яка сміливість! Просто неймовірно. Друзі, ви прослухали перші сто глав. Це у нас з вами така собі ювілейна глава. Я хочу подякувати всім, хто зі мною, хто слухає цю книжку, читає її разом зі мною і спостерігає за подіями і персонажами, переживає за них. Я дуже рада, що ми з вами разом пройшли ці сто глав. І хочу попросити вас, будь ласка, якщо слухаєте книжку, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку до кожної глави, яку прослухали. Мені буде дуже приємно. А якщо ви ще й залишите коментар і поділитеся зі мною своїми враженнями, спостереженнями, прогнозами, мені буде не просто приємно, я буду щаслива, і мені дуже цікаво це прочитати і поспілкуватися з вами. Дякую вам, ваша Сливова гілка.